Такі деякі речі, які мають там стратегічне значення, тобто внесення змін до проєктів законів України. Звичайно, це питання не знімається з порядку денного, але ми розуміємо, що йти цим шляхом – це, ну, принаймні, така затяжка в часі. Але питання горить і е, полягає в тому, щоб відпрацювати хоча б е, максимально швидко відпрацювати такі рішення, які б могли дати певний ефект вже зараз, ну, принаймні там, в якійсь незначній часовій перспективі. Вони потребуватимуть, ну, як мінімум, внесення певних змін до нормативних актів Кабінету міністрів України. Тобто поки що ми не заходимо ще в законодавчу базу, починаємо з нормативних актів Кабінету міністрів України. Я думаю, що це, ну, така посильна задача з участю наших народних депутатів, Миколи Герасимович особисто бере участь в цьому процесі. Є постанова Кабінету міністрів, яка номер шістсот п'ятнадцять, яка регулює порядок надання спецдозволів для підприємств, які хочуть добувати будь-які надра, починаючи там від піску і завершуючи на дорогим всім нам бурштином. Ми пропонуємо Кабінету міністрів України визначити безаукціонний спосіб надання таких земельних ділянок для розробки корисних копалин бурштину, саме бурштину. Ми акцентуємо про внесення змін до бурштину. Ну, площі ділянок дискутуємо, є різні думки, це може бути там від одного до п'яти гектарів. Я, наприклад, особисто от була дискусія, думаю, що все-таки варто говорити про п'ятигектарні такі ділянки, на які Кабінет міністрів України міг би надати спецдозвіл для будь-якого підприємства, яке звернеться. Найбільш оптимальною моделлю на сьогоднішній день, як ми є селищний голова присутній, це могло б створення комунального підприємства, наприклад. Це може бути районне підприємство, може бути селищне комунальне підприємство, яке отримує безаукціонний спосіб цей спецдозвіл і е, потім проводить весь комплекс необхідних робіт, які там потребують і гірничий відвід, земельний відвід, але у тісній співпраці з, фізи... з фізичними особами-підприємцями, які зареєстровані в районі відповідному і є, будемо так говорити, співпрацюють з даним комунальним підприємством. Це все виписується в статутному документі комунального підприємства, укладаються відповідні договори комунального підприємства з фізичними особами-підприємцями, і е, вони працюють. Тобто це, ще раз підкреслюю, е, спецдозвіл ми ніяк не можемо обійти, він має бути отриманий цим комунальним підприємством на ділянки, які вже порушені. Ми наголошуємо на тому, що це саме йдеться про порушені земельні ділянки, які на сьогоднішній день є. Кабінету міністрів потрібно визначити перелік ділянок, оголосити цей перелік ділянок, і підприємці зможуть брати без аукціону участь у, ну, отримати спеціальний дозвіл і провести всі.